Понеділок, 19 вересня, про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Вільний майдан продовжує збирати людей. Цієї неділі висловити свій погляд на життя міста та поділитися нагальними проблемами прийшли і пенсіонери, і молодь, були навіть гості з Києва. Упродовж тижня в інформаційних випусках новин ми оприлюднюватимемо ваші виступи перед мікрофоном Вільного майдану. Сьогодні до вашої уваги перша частина.
Нас не задовільняє те, що в нашому місті ми не можемо піти десь прогулятися, в нас немає ні кінотеатрів, ніяких, ні парків. Парки, які є, вони засмічені, взагалі непридатні для того, щоб батьки з дітьми відпочивали і самі студенти. У нас в місті можна тільки напитися, накуритися, а таких, щоб відпочити, нормально погуляти, немає ніде.
Доброго дня. Ми приїхали з Києва, київляни. Я тут знаходжусь вже, ну, не вже, а перший день тільки. Поки все подобається, тобто все добре, все чисто, все гарно.
У вас дуже класні дороги, не дивлячись на те, що в Києві навіть мало де такі гарні дороги. Нам сподобалось ваше місто, приїдемо ще.
Темою чергового журналістського розслідування Олега Филика стала проблема стрийського сміттєзвалища. Люди неодноразово зверталися до місцевої влади та до санепідемстанції зі скаргами на нестерпний сморід та отруйне повітря, яке завдає шкоди здоров'ю. Адже щоночі купи сміття займаються і значну територію покриває їдкий дим. З'ясувати причини місцевого екологічного лиха намагалися наші журналісти. Дивіться програму «Тему диктує Майдан» на телеканалі «Лан». Стежте за ефіром. Зиновія Красівського вшанували цієї неділі. Біля пам'ятного знаку, що біля 10-ї школи, зібралися патріоти міста Стрия та місцева еліта. Постать письменника та політичного діяча зіграли неабияку роль у встановленні національної ідеї. Сила його духу і сьогодні є зразком боротьби за свою державу.
У Стрию вшанували пам'ять українського поета, літератора та борця за волю України Зиновія Красівського. Рівно 20 років тому на 62-му році життя відійшов у вічність крайовий провідник та вірний син українського народу. Під звуки церковних дзвонів з українськими та націоналістичними прапорами колона пішою ходою рушила головною вулицею до пам'ятного каменя, що розташований на території 10-ї школи. Розпочався захід пам'яті із панахиди та освячення меморіалу, який провів отець Василь.
Урочистий захід із вшанування націоналіста Зіновія Красівського продовжився виступом голови районної організації КУН Миколи Магаса. Він розповів про нелегке життя українського поета та його творчість, нагадав присутнім і про те, яку роль відіграла Стрийщина у політичному та просвітницькому діянні Зіновія Красівського.
Стрийщина тісно пов'язана із прізвищем, з особистістю Зиновія Красівського, бо останній етап боротьби, власне, проходив у нас на Стрийщині, де він створив духовний осередок, створив першу на Україні після більшовицький період друкарню, створив першу бібліотеку націоналістичної літератури. І тут ми друкували книжечки, які розходилися в першу чергу для молоді по всій Україні.
Поетичні рядки борця за волю України прозвучали з вуст стрийських школярів і знову всім присутнім нагадали важкі роки більшовицького режиму, поневірянь по тюрмах та концтаборах дочок та синів українського народу.
Мій хлопчику любий, скажи, не скривай, за що твого батька тримають в неволі? За те, що мій батько любив свій край, бажав для народу нещасного долі.
Про своє поневіряння по таборах та вистраждану українську державу у каторзі розповів гість із Старосамбірщини Володимир Васюта. Своє слово сказали і інші учасники урочистого заходу.
Вбили Шухевича, вбили Грома, багатьох убили, але всіх не вбили, дух наш не вбили. Ми є незнищенна нація, це є наша рідна земля, дана нам Богом, ми зобов'язані її обороняти.
Дороги у центрі уваги, спеціальні комісії, до складу яких увійшли працівники ДАІ, співробітники служб автодоріг, Укрзалізниці та місцевих органів виконавчої влади, перевірятимуть вулиці та шляхи. Так розпочалася підготовка до зимового періоду. Офіційно це можна назвати визначенням стану експлуатаційного утримання вулично-дорожньої мережі та підготовки її до експлуатації взимку. Триватиме такий моніторинг до 5 жовтня. Особливу увагу зосереджують на аварійно-небезпечних ділянках, місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод та на відновленні зовнішнього освітлення. На оздоровлення влади виділять у 4 рази більше, ніж на здоров'я ветеранів. У 2012 році медобслуговування нардепів і керівників органів влади, а також фінансування санаторно-курортних установ, де вони відпочивають, обійдеться у 460 мільйонів гривень.
Проект держбюджету на 2012 рік передбачає фінансову підтримку санаторно-курортних установ Державного управління справами при президенті у розмірі майже 103 мільйони гривень. За державний рахунок у цих установах можуть відпочивати як президент, так і представники вищих органів влади, перш за все Кабміну, пише газета «Діло». При цьому для порівняння на санаторно-курортне лікування ветеранів війни, а також осіб, на яких поширюється дія законів про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту і про жертв нацистських переслідувань, інвалідів, бюджет 2012 року передбачає 107 мільйонів гривень, а це у 4 рази менше, ніж на потреби депутатів. І на цьому у мене все. Інформаційний випуск продовжить новини спорту. Я ж з вами прощаюся до завтра. Гарного настрою. Побачимось.
Час спорту на нашому каналі. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Колесніков обіцяє феєричне відкриття стадіону у Львові. Відкриття львівського євростадіону 29 жовтня відбудеться в історичному дусі і буде феєричним. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури України Борис Колесніков під час брифінгу в Києві. Не розкриваючи сюрпризи в церемонії відкриття, він зазначив: відкриття арени у Львові буде феєричним, воно пройде в історичному дусі, починаючи від Данила Галицького до сьогоднішнього дня. Нагадаю, під час відкриття київського НСК «Олімпійський», яке відбудеться 8 жовтня, Борис Колесніков пообіцяв двогодинне шоу з елементами повітряних гімнастичних трюків на великих висотах. Загалом у церемонії братимуть участь 2100 артистів і волонтерів. Україна здобула 4 медалі на чемпіонаті Європи. Збірна України з академічного веслування здобула 4 медалі на чемпіонаті Європи у болгарському Пловдиві. Українські веслувальники завоювали 2 золоті та 2 бронзові медалі. Золотими призерами континентальної першості стали в парній двійці Анастасія Коженкова та Яна Дементьєва. У четвірці парній Світлана Спірюкова, Наталія Хабат, Катерина Тарасенко та Тетяна Колесникова. Бронзу здобули чоловіча та жіноча вісімки з рульовим. Зазначу, що у загальнокомандному заліку Україна посіла третє місце. Перемогли греки, у яких 3 золота та 1 срібло. А другими стали італійці з 2 золотими медалями, однією бронзовою та 3 срібними. Дніпро – переможець міжнародного турніру в Латвії. Нестримний Чарльз Томас у фіналі міжнародного турніру Liepājas ОК International Basketball Cup 2011 приніс Дніпру перемогу над грузинським Сухумі з рахунком 99-88. Про це повідомляє прес-служба клубу. У складі дніпропетровської команди одразу 4 баскетболісти відзначились двозначним числом у графі очки. Безумовно, окремо варто наголосити на чудовій грі Чарльза Томаса, який став найрезультативнішим гравцем фінального матчу, здобувши 31 очко, а крім того зібрав 5 відскоків і тричі асистував партнерам. Тож не дивно, що в підсумку саме американський бігмен здобув титул MVP турніру. Фред Хаус також отримав нагороду, його було названо найкориснішим гравцем команди. Нагадаю, що на шляху до фіналу підопічні Дениса Журавльова обіграли литовський П'єно Звайгздес та естонський University of Tartu.
Долгополов гратиме на турнірі у Франції. Українець Олександр Долгополов, третя ракетка турніру ATP Moselle Open, що стартує в Меці, Франція. Киянин виступить у боротьбу з другого раунду. Його перший суперник визначиться в протистоянні Матіаса Бачингера, Німеччина, і Маркоса Багдатіса, Кіпр, пише Сапронов, Теніс.орг. Катерина Бондаренко вийшла заміж. Перша ракетка України Катерина Бондаренко пов'язала своє життя з київським бізнесменом Денисом. Зі своїм коханим Катя познайомилась торік. Пропозицію руки і серця наша тенісистка отримала під час новорічних святкувань, повідомляє ТСН. Весілля відбулося в готелі «Прем'єр Палас» з церемонією на даху і вечіркою в ресторані «Таракота». На нареченій була сукня Кароліна Херрера, привезена з нею з Америки, а також кольє, прикрашене діамантами, рубінами і перлами вартістю 20 тисяч доларів. Кольє подарував Каті наречений. Подарунком від сестри стали нове авто і плазмова панель. Батьки подарували молодятам поїздку на острів Фіджі, де Катя і Денис проведуть медовий місяць. І це все на сьогодні. Я, як завжди, вдячний вам за увагу. Зустрінемось завтра о цій же порі.
На завтра синоптики обіцяють сонячну погоду, а температура повітря вдень прогріється до 24 градусів, вночі ж опуститься до 13 вище нуля. Вітер дутиме південно-східного напрямку зі швидкістю 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 736 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 50%.